Топ двадцять найдивніших законів у світі, які реально існують. Перша. Велика Британія. Заборонено вмирати в парламенті, офіційно це вважається державною зрадою. Другий. Таїланд. Не можна виходити з дому без нижньої білизни. За це можуть оштрафувати. Але хто це перевіряє? Третя Італія, Венеція. Годувати голубів заборонено, щоб зберегти історичні будівлі в чистоті. Чотири. С Ш А, Флорида. Якщо прив'яжеш слона до паркомісця, треба заплатити за парковку. Цей закон досі чинний. П'ятий. Франція. Не можна називати свиню Наполеон. Образа історичної постаті. Шосте. Сингапур. Жувальна гумка під забороною. Щоб місто залишалося чистим, її просто заборонили. Сьома. Швейцарія. Не можна змивати воду в туалеті після двадцять другої години. Вважається шумом, що заважає сусідам. Восьма Німеччина. Закінчився бензин на автобані? Штраф. Зупинка на швидкісній трасі може спричинити аварію. Дев'яте. С Ш А, Алабама. Заборонено кермувати з зав'язаними очима. Логічно, але чому це взагалі закон? Десята Данія. Перед поїздкою водій має перевірити, чи не ховається хтось під машиною. Раніше безхатьки та діти часто ховалися під авто. Одинадцята. Австралія. Заборонено носити рожеві штани після полудня в неділю. Старий, але досі чинний закон. Дванадцятий С Ш А, Аляска. Не можна будити ведмедя, щоб зробити з ним селфі. Так дехто справді намагався. Тринадцята Філіппіни. Заборонено їсти в метро. Штраф навіть за жуйку чи воду. Чотирнадцята. Канада. Не можна оплачувати великі покупки дріб'язком. Магазин має право відмовити в обслуговуванні. П'ятнадцята. Японія. Встановлені максимальні межі ваги для громадян. Якщо твоя вага перевищує норму, тебе можуть змусити пройти курс схуднення. Шістнадцята С Ш А, Аризона. Не можна класти осла спати у ванній. Як це стало проблемою? Загадка. Сімнадцята. Греція. Заборонено носити високі підбори біля історичних пам'яток, щоб не пошкодити стародавні руїни. Вісімнадцята. Мексика. Заборонено піднімати національний прапор без дозволу. За порушення можна отримати реальний термін. Дев'ятнадцята. Індія. Корова має пріоритет на дорозі. Якщо корова йде дорогою, ти зобов'язаний її пропустити. Двадцять. Китай. Потрібен дозвіл уряду, щоб перевтілитися в наступному житті. Закон був ухвалений для контролю над буддистськими монахами. Який закон тебе здивував найбільше? Пиши в коментарях.